У ці непрості часи, коли виклики стають частиною повсякденності, особливо важливо піклуватися про своє ментальне здоров'я. Саме з такою метою офіційно розпочав свою роботу хаб ментального здоров'я «Простір довіри» – місце, де кожен може знайти підтримку, розуміння та професійну допомогу.
Ми сьогодні відкриваємо в першу чергу це простір довіри. Це фактично такий цікавий проект, потрібний проект в нашому місті, тому що це хаб ментального здоров'я. Особливо зараз, в теперішній час, коли ми з вами знаходимося в тих ситуаціях, життєвих ситуаціях, коли справді потрібна допомога, причому допомога професійних, кваліфікованих спеціалістів, це допомога психологічна, допомога психотерапевтична, тому що багато людей справді в оцих умовах, в яких зараз живуть, ну вже починають трішечки не то, що втомлюватися від війни, а трошечки починають, як то кажуть, злітати, злітати з здорового глузду.
Простір довіри створений для того, щоб допомагати людям зберігати емоційну рівновагу, долати стрес і тривожність. Тут працюють досвідчені психологи, які готові вислухати, порадити і допомогти знайти вихід із найскладніших ситуацій. Окрім того, на базі хабу діє логопед, який допомагає тим, хто потребує корекції мовлення або розвитку комунікативних навичок.
Я працювала з військовими останнім часом, але також працювала з цивільними особами. Тому мене так Наталя запросила, запросив отець Анатолій, тому я так погодилась. Актуальність роботи з психологом, вона лише зростає. І що мені імпонує, що це не лише жінки, а й чоловіки.
Крім того, на заході з нагоди відкриття хабу був присутній і заступник міського голови Руслан Проценко, який зазначив, що хаб може розраховувати на підтримку влади.
На сьогоднішній день не в кожному місті є такі умови, є такий проект, де можуть прийти абсолютно безкоштовно люди і отримати ті послуги, які ви сьогодні надаєте. Я думаю, що у нас буде гарна співпраця, і якщо міська влада зі свого боку чимось може посприяти, можливо, організаційно, фінансово, ви завжди можете звертатися, щоб ми також на рівні ваших партнерів також підтримували, тому що це дуже-дуже-дуже важливо.
Важливо розуміти, що створення таких просторів – це вклад в майбутнє наших дітей, за якими стоїть майбутнє України.
Нам треба дати дітям в руки інструмент, щоб навчити їх, що їм потрібно робити в майбутньому для відбудови нашої країни. І те, що ми вкладаємо в них сьогодні, буде усіяно тим, що ми отримаємо по підсумкам того, як коли ми переможемо в цій війні, дай Боже, ми всі це сподіваємося. І тоді нам треба відбудувати прекрасну державу, в якій будуть жити хороші, добрі люди, які будуть створювати, а не знищувати.
Простір довіри – це не просто про лікування, а про створення спільноти, де панує атмосфера довіри, прийняття та надії. І кожен, хто сюди приходить, робить важливий крок до гармонійного та щасливого життя. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.